Друзі, всім привіт! Сьогодні п'ятниця і зараз я відпрацював вже першу зміну. Зараз перша година дня, 8 годин я відпрацював з 5 ранку. І запишу вам відео. Зараз я їду додому на обідню перерву. Зроблю вам відео за понеділок-четвер. Буде одне відео за 4 дня будніх. І це відео буде також нестандартне, воно буде за вікенд, за 3 дні. П'ятниця, субота та неділя. Не буду розповідати там окремо по замовленню. Якщо ввечері будуть якісь цікаві замовлення, буду робити скрини, буду вам їх показувати. <clears throat> Ось. А так буду загалом розповідати, то есть перша половина дня, скільки вдалося заробити, та друга половина дня. Працювати в вихідні, як і сьогодні, планую добротно. Ось, тому каси, сподіваюсь, будуть цікаві. Подивимось. Ось так, що ще хотів вам розповісти. Я чисто для себе вирішив зробити собі квест. Відпрацювати підряд 30 календарних днів, 30 змін. Ну, нехай навіть якщо мені щось там помішає відпрацювати повну зміну, ну якщо я виїхав, хоча б півдня поробив там. Отже, працювати кожен день на протязі місяця, 30 днів. Якщо виїхав на 3-4 годинки, окей, але план стоїть такий: працювати 30 днів підряд і каса на кожен день п'ятірочка. Якщо попрацював півдня, там закрив двушку або 2,5, значить 2,5 треба десь буде наверстати, щоб по ітогу місяця вийти на 150 тисяч каси. Ну, я сподіваюся, що буде, якщо я так зможу відпрацювати, я сподіваюся, що буде, можливо, і більше. Бо десь у суботу можна більше заробити, у неділю можна більше заробити, у п'ятницю можна більше заробити, але ж у будні не завжди можна дотягнутися до п'ятірочки. Так що якось так, друзі, подивимось. Поки що я сьогодні працюю вже шостий день підряд. Лише шостий, але це вже 20% від запланованого. Це Також норм. Ось, подивимось, вдасться або ні. Напишіть в коментарях, як ви гадаєте. Ну, я буду працювати і відоси буду знімати. Я хоч кожен день можу вам знімати. Але ж не встигають набиратися просмотри, тому не бачу сенсу. Буду робити, можливо, ось такі відосики там за декілька днів. Може, так буде цікавіше вам. Пишіть в коментарях. Ось. Так, що ще? Та, в принципі, ось це і основне, що я хотів розповісти, що планую так от ударно попрацювати і подивитися, що в мене вийде. Якщо вийде, то буде супер. Я прикинув, що якщо я відпрацюю так 30 днів, десь пробіг за місяць цей календарний, почав я з 14 вересня, до речі, ну і буду працювати там по 14, 15, можливо, октябрь. Господи ты, боже мой. Ну, вы поняли, короче. Выше до меня. Октября. Вот. І я прикинув, що десь проїду в районі 8 тисяч, пробіг буде. Плюс-мінус. Якщо більше, не набагато. Ну, я гадаю, десь 8. Около того. А якщо 8, в мене 1 кілометр вартує по бензу 3 гривні. Ось. Тому десь я з цих зароблених коштів на паливо витрачу тисяч 25. Нехай так, округлі. Ну, якщо враховувати, можна ще 8, там, 8-10 відкласти на амортизацію, нехай буде. Ось. Я рахую амортизацію 1 гривня кілометр. Роблю ТО раз 15 тисяч. Мені про це сказали і на фордовському СТО, і інші майстри, які шарять в цих автомобілях. Бо половину працює електродвигун. Тому вони кажуть, та й машина, комп'ютер, вона ж вумна. От я зброс зробив комп'ютера, коли поміняв мастило. І вона мені в процентах пише, наскільки там залишилось до. Я так прикинув по процентам, по пробігам, що так воно і є. Десь раз 15 тисяч, вполне норм. Ну, якщо поміняти лише мастило та фільтра, ну це копійки буде там, ну нехай 3 тисячі буде.
Це недорого. А 12 тоді ми відкладаємо на наступне ТО, коли, наприклад, потрібно буде вже поміняти там колодки, можливо, диски тормозні, ну, можливо, ще щось там, ну, по ходовці, можливо, десь щось зробити. Тому гривна на кілометр за глаза, я рахую, амортизацію. Вполне досить. Ось. Ну, хто там собі по 10 гривень відкладає, то таке. Хтось путає відкладати гроші на нову машину з амортизацією. Він і це сюди рахує. І там ще щось хтось рахує. Ну, відкладати гроші — це одно. А відкладати чисто на обслуговування, ось це я рахую амортизацією. Ну, таке, коротше. Кожному своє. Ось, вступ вийшов задовгий, ну, але нічого. Потім буде так, поменше. За кожен день подивимось. Так, за вікенд, п'ятницю, суботу, неділю я зроблю вам за кожен день ітогові скріншоти. Ось, а в минулому відео я не робив за кожен день, я зробив одразу за скріншоти за 4 дні. Тобі ж три скріншоти, що в мене вийшло за 4 дні. Ви побачите. Ви вже подивитесь те відео. То там, це я що ли нажав? Або там дурачок какой-то, хрен пойми. Ось, друзі, з вас підтримка, з мене контент. Не забувайте, будь ласка, мені дуже приємно. Кожен лайк, кожен комент, кожен новий підписчик. Будь ласочка, не лініться. Хто не підписався, підпишіться, коментуйте, пишіть в коментах ваші побажання, можливо, що б ви хотіли побачити, які зміни там, кожна зміна по окремому агрегатору, наприклад. Я отак планую зробити. Ну, можливо, не в цей місяць, тому що тут стоїть ціль якомога більше заробити. От, а наступного місяця, ну там, після нього зробимо. Отже, пишіть, не стісняйтесь і не перематуйте. <laughs> Подивіться від начала до кінця ролик. На зв'язку. Саме головне ж забув вам розповісти. Відпрацював 8 годин, пробіг 154 кілометри і каса 4,50. З них 135 чаюшки. В принципі, норм. Ранком я задоволений. Все, йдемо на обідню перерву. І вже завтра розповім вам, як пройшла друга половина робочого дня в п'ятницю.
До речі, друзі, гарна новина дуже в нас. З'явився в застосунку від Уклона Driver Up новий партнер, мережа АЗС Укрнафта, і там є дуже гарні знижки на бензин 3 гривни для обичних водіїв, для тих, хто забрендований, 4 гривни на бенз. Ну і на газ там також є знижка. Заходьте в застосунок та ознайомтесь з пропозицією. Та користуйтесь. Привіт, друзі! Сьогодні субота. Розповім вам, як завершився вечір п'ятниці. Так, ну що, з замовлень цікавого, такого, щоб супер-пупер не було, але одне там було непогане. Я взяв предзамовлення по болту преміуму на 11 з ЖД вокзала на Поділ. 500 за 4,5. Його виконав і увімкнув фільтр такий, ух, підсказали мені. І по ньому залетіло одразу бізнес, зайшов. Це було вже, ну нехай там 23:15 десь. 610 або 615, щось таке. Скрін буде. За 8. Шикардос. Його по уклону. Його виконав, а ще й без комісії. Взагалі чудово. Його виконав і, на жаль, написали, що дуже багато шахедів запустили, і що очікується вночі масований ракетний обстріл також. Тому довелося о 23:30 завершити роботу. Можна було ще одне якесь замовлення так по місцю зробити. Але ні, і я забрав своїх і поїхав у підземний паркінг на всякий пожарний, як то кажуть. І довелося аж до 7 ранку там бути. Жесть, втомився, вже не витримав, приліг на заднє сидіння і пару годин трошки покимарив, трошки поспав. Гадав, що вранці лягу також з 8 по 10 хоч посплю. І потім поїду вже працювати. Бо субота ж як ніяк.
Але заснути не зміг, то поворочився туди-сюди та й поїхав. Але ж це субота. А п'ятниця що вийшло в мене? Пробіг 260, працював 12,5 годин, і каса вийшла 7265 або 7235, вже не пам'ятаю. З них 170 це чаюшка. Ну, вчора закрив гарно. Окей. Сьогодні виїхав, рахуйте, десь о 10:30. І була пауза ще зараз, початок третьої. Була пауза, помив машинку, освіжив. Потім подзвонив, заїхав, я ж десь тижні три тому замінив гуму усюди. Ось, і вирішив заїхати на всякий пожарний, зробити розвал сходження. І ось додзвонився до майстра, він каже, так, приїжджай, я от тільки що зробив. Запитую, треба було? Він, треба було. Ось. Так що все гуд. Можна кататися зі спокійною совістю. І подаюсь на Uber Black, спіймав 300 з чимось моїх з Петрівки на Хрещатик поїдемо. Ну і будемо працювати сьогодні. Зараз в мене десь 1200 каса. Дуже хотілося б все ж таки семірочку і сьогодні закрити. Ну, подивимось. Гадаю, що в принципі реально, якщо буде фартити з замовленнями гарними. Ну, подивимось, все розповім вам вже. Що там дребезжить у нас? Розповім вам вже, що в мене вийшло по суботі наступного дня. У неділю. У неділю також будемо працювати. Так, побільше. Годин 12 також хочу. Ну, також хочу закрити сімірку. Ось. Ну і до завтра, до зустрічі. Буде одне відео, як і минуле. За 3 дні, за вікенд. На зв'язку. Поки що йдемо по плану. Нагадую, сьогодні 7-й день мого челенджу. Челендж 30 днів, працюємо кожен день. І план на кожен день п'ятірочка. За вчора я відставав 1700.
Але я їх перекрив вчора. Навіть трошки, трошки малесенький плюс. Ну, то таке, хай буде. Ось. А суботу, неділю потрібно закривати більше, ніж п'ятірочку. Ну, чисто для себе хочу. Ось. Так що працюємо, працюємо і подивимось, вдасться мені цей челендж і скільки вдасться заробити. За цей тиждень також покажу вам, що вийшло. Ну що ж, зараз неділя, ранок, і розповім вам, як завершилась вчорашня моя зміна, суботня вечір. Отже, з цікавого такого, що ах і ох, не особо що було. Останніх два замовлення по уклону спіймав там щось 750 або 780 за 15 з центра на Троєщину, аж Закревського, кінець Троєщини. Десь без 5 11. Ну, я вирішив так, що строй, нічого я там брати не буду і ловити там нема чого. Але ж я швидко відкачусь на Поділ. І десь о 11:30 з Подолу можна буде ще щось взяти по місцю гарненьке. В принципі, так воно і вийшло. І я їхав і вже десь без 15 або без 20 12 взяв замовлення 450 за 4,5 з Подолу на басейн. Швидко його виконав за 10 хвилин і вже нікуди не поспішаючи докатився додому. Чотенько, к 12. Ось. Що вийшло? Що вийшло? Працював 12 годин, ну, загалом 13,5, бо виїхав о 10:30 ранку. Але там десь півтори години була перерва, там з хлопцями зустрічалися, в Мак заїхав, кава, ну і трошки перепочити. А іменно по праці 12 годин, пробіг 250 і каса 6600. Ну там чаюхи було мало, ну 6600, коротше. Якась була там, там 35, там ще щось. Та ні, все. Треба вимкнути Uber.
Ось. В принципі, норм. Взагалі-то я йшов співвідношення каса і пробіг гораздо краще до 10 години вечора. А потім були замовлення начебто непогані, але ж, наприклад, з Печерська на Регенераторну, там 400 по Uber моїх. Норм, норм. А відкат на Печерськ, на Арсенальну назад холостий. Потім з Троєщини до Подолу, також там норм кілометрів холостого ходу. І ще в мене також було одне замовлення, так, по грошам начебто норм, по швидкості норм, але довелося до центру знову таки откат робити холостий. Ну, якось так. Хотів сімерик закрити, не вийшло трошки, ну нічого, нічого. Ось. І сьогодні вже неділя в нас. Я знову почав працювати з 5 ранку. І в мене грандіозні плани на неділю. Хочу закрити 7700, щоб закрити тиждень на касі 40. Ну, там з чаюхами, понятно. Ну, ранок я відпрацював з 5:15 перше замовлення по 9:30. 4 години 15 хвилин. Каса 2... Зараз. 2400 була. А і зараз зробив ще замовлення. Да, зараз зробив ще замовлення 200 по Uber. 2600. Ну, коротше, нехай буде за 5 годин 2600. Ще заїхав на мийку, пропилісосили салончик, коврички помили. Так що красота. Зовні я вчора мив, в принципі, вроді норм. Ось. Так що мені ще треба зробити 5, ну, 5100, 5 тисяч, грубо говоря, каси. Ну, планую попрацювати. Зараз їду на перерву, зараз 10:30. Перепочити трошки. І десь, напевно, о другій або у час, та ні, не встигну відпочити. Ну, подивимось, десь о другій, напевно, вийду вже на другу зміну.
Три патрульки гаишников на скоростном, на скорость. И все три поймали. Я в шоке. Я в шоці. От прикормлене в місцях у них. Так, ладно, друзі, не будемо затягувати відео. Вже або ввечері подивимось, скільки я пропрацюю. До 12 я сьогодні не буду працювати. Я у неділю не працюю до 12. Хочу максимум до 9, щоб встигнути хоч відпочити трошки перед наступною трудовим тижнем. До речі, сьогодні восьмий день мого челенджу. А челендж мій, нагадую, і ви будете також за ним дивитися. 30 діб поспіль працюємо. І план 5 тисяч на день. Тобто, по ітогу, в підсумку 30 робочих днів у нас повинна ну, в мене повинна бути каса мінімум 150. Якщо буде більше, буде здорово. Ось. Якщо зможу сьогодні зробити п'ятірку ще каси, то буду на цю п'ятірочку якраз і попереджати графік. Ну, це буде добре. Тому зараз буду знімати відео. У нас виходить, я почав минулої неділі, і ось тиждень, перший тиждень сьогодні закінчую. Буде ще 3 таких тижня, буду вам знімати. Буду знімати в такому ж форматі. З понеділка по четвер одне відео і друге відео п'ятниця-неділя. І по 2 відео на тиждень, і подивимось, скільки закриє другий тиждень, третій та четвертий, і скільки в підсумку вийде заробити. Я гадаю, вам буде дуже цікаво. Мені теж, що з цього вийде. Отже, друзі, на зв'язку. І якщо завершу раніше, розповім, якщо буде освітлення ще норм. А якщо ні, то вже завтра зранку розповім, як завершив я цей тиждень. Не перемикайтеся. Ну що, друзі, результати неділі. Відпрацював я майже до 12, там до без четверті 12. Що в мене вийшло? Працював 14 годин, пробіг 350 кілометрів і каса 8600. Ну, з них там десь 140-150 чаюхи.
Я задоволений, план був 7700 на вчора, щоб дотягнутися до 40 за тиждень. Ну, трошки перевиконав його, отже, за тиждень в мене вийшло десь 40 900, там около 41 тисячі каса. Пробіг треба рахувати, буду переглядати відео, порахую, коли буду його монтувати, порахую, передивлюся, порахую, скільки пробіг вийшов за тиждень кілометраж, напишу загальний пробіг і будуть скріни загальні за тиждень по касі. І чекайте наступні відоси ще таких 3 тижні попереду. Челендж. Подивимося, вдасться мені чи не вдасться. З вас лайк, підписка, коментар і ні гвоздя, ні жезла. До скорих зустрічей.